Вітаю вас! Мене звати Оля і я дуже вас рада бачити. Якщо буде щось зі звуком чи картинкою, це я записую сьогодні на телефон, ну так вийшло. Давайте поговоримо сьогодні про аромати з таким грайливим настроєм, точніше аромати, які передають грайливий настрій, налаштовують вас на таке піднесений стан і такий трошки, можливо, стан кокетки. Звичайно, сьогодні всі аромати будуть суперфемінні, ну, це так. Давайте почнемо з аромату, який я не люблю, але який от для мене саме з таких ароматів позитивних, легких, веселих, про вечірку, про таке хі-хі-ха-ха. Це круїзна зірка від Мюглера. Ось її коробка, я підпишу, але це який 20-й, 21-й, 20-й, мабуть, так? Я підпишу, який це рік. Ось круїзна, наступна після мангової. І та, яка йшла перед Ice Star. І я про неї вже розповідала, чому я її не люблю, бо для мене тут такий, знаєте, дуже натуралістичний сік. Сік екзотичний, манго, от начебто ви просто облилися цим соком з пакету. І через це його не люблю, тому що для мене він досить прямолінійний. Але знаю, що дуже багато людей його люблять, от саме за цю ноту екзотичних фруктів, манго. Я тут манго дуже відчуваю яскраво, але воно для мене, я ж кажу, начебто екзотичний сік екзотичних фруктів з акцентом на манго. Якщо вам таке подобається, то я вам дуже раджу. Це така, знаєте, вечірка літня, ніяких проблем в голові, все добре, і ти така хіхоньки, хахоньки в голові і більш нічого. Наступний аромат, він більш такий от саме аромат кокетки, коли від дівчини гарно пахне, смачненько, і знаєте, от кажуть, а від тебе так смачно і затишно пахне. Затишно, бо тут є замша, смачненько, бо тут є карамель, і яскраво, бо тут є неролі. Це я говорю про Mac Crème d'Nude.
Не знаю, говорять, що його зняли, але <laughs> я там визираю, але я купляла його на офіційному сайті і ось нещодавно бачила на поличках. Єдине, що я бачила його на розпродажі, можливо, його дійсно знімають, але купувала я його минулого року. Ось, це нюд від MAC. Якщо він вам попадеться, то так я раджу, як, ну, досить таки бюджетний. Я його взагалі там на якихось знижку в 30% купила за 30 чи 35 франків. Ну, тобто така дуже непогана ціна, а взагалі його повна ціна десь 50. Ну, не знаю, тут об'єм скільки, 50 також. Ну, непогано. В нього гарна стійкість, він досить такий яскравий, позитивний. І ось так він такий кокетливий. Є якась в ньому нота, мабуть, це переплетіння от саме неролі з карамеллю, яка робить це переплетіння, робить його таким, знаєте, цікавеньким. Хочеться от власницю так понюхати, а вона така, така кокетка, знаєте, трошки гламурна кокетка. Але він припудрений, там є замшевість в ньому, але не ретро пудра, а от саме така сучасна замшевість, і це ніби я така кокетка, але ну, <laughs> щось вона з себе там таке інтелігентне хоче, як то, справити враження. А далі аромат дівчинка-дівчинка, і також грайлива кокетка — це бонбон від Viktor & Rolf. Я не скажу, що я прям в захваті від цього аромату, що він мені прям дуже подобається, але в мене ось це така мінька невеличка. І що я вам скажу, чому би ні? Знаєте, чим мені пахне? Я навіть не дивилася, що в нотах льодяником ягідно-фруктовим, який трошки розтанує. Це потік, цей цукор від цього льодяника. І <laughs> ви от пахнете таким підтанувшим льодяником ягідним або фруктово-ягідним. Ну, куди вже легше, куди вже так безтурботніше, ніж фруктово-ягідний льодяник. Наступне, що? Ось цей аромат, мабуть, багато хто не погодиться зі мною. Це Hypnotic Poison. Ви бачите перевернути, бо я перевернула камеру. Hypnotic Poison від Dior.
В туалетці. Це сучасна версія. І от для мене, не знаю чому, але він ось такий кокетливий. Бо він настільки смачний, він настільки привабливий, він настільки гурманський, але в той же час такий, англійською б сказали, sophisticated, тобто він якось не просто гурманський, не прямолінійно гурманський, є в ньому щось таке, знаєте, цікаве. І ось тому він такий досить так, теж для мене кокетливий. Це також така кокетка, але не проста. Але він також грайливий, бо він дуже позитивний. Тут оця ваніль з мигдалем, можливо, цей кокос додає оцієї такої грайливості і безтурботності в ньому, що просто неможливо не посміхатися поруч з людиною, яка його носить, бо просто неможливо якось не відчувати позитивні емоції щодо людини, яка в цьому ароматі. Дуже гарно, якщо ви досі якось чомусь по якійсь причині його не тестили, то, будь ласка, затестіть. Ну, я нагадаю, ви мені вибачте сьогодні мої перевернуті <laughs> назви парфумів. Так, наступний. У мене два парфуми від Parfums de Marly. Ось, я вам покажу просто, як вони мають гарно виглядати, бо в мене два тревели з набору. Я ніяк не могла вибрати, взяти Delina чи взяти Meliora, бо обидві вони такі вже кокетливі і грайливі, і жіночні, що, ну, я не знаю, який для мене <laughs> з них більш грайливий. Бо в Меліорі дуже яскраві червоні ягоди і смородина, ну, от дуже-дуже це яскравий, позитивний аромат. Такий грайливий в плані я носій, мається на увазі цього аромату. Я безтурботний, я веселий, в мене гарний настрій, і я готовий цим настроєм з вами трошки поділитися. А Delina, тут лічі, троянда, ну, лічі вже створюють такий яскравий, грайливий настрій. Це така також дівчинка-дівчинка, або <laughs> навіть якщо цій дівчинці, я не знаю, там 60 років, але вона Така на позитиві, вона шуткує, вона стріляє очима, і вона прям випромінює цей позитив і жіночність. Вона смачно пахне, вона гарно пахне, і також вона готова ділитися з вами своїм позитивним, грайливим настроєм. Ось ці два аромати. Delina і Meliora. Для мене вони дуже позитивні, дуже грайливі і такі кокетливі. І останні на сьогодні я вам хочу показати від Ormonde Jayne, але в мене, на жаль, Travel, це Indus, і тут також лічі, і тут також троянда, до речі. Тому вони, ну, по настрою я не можу сказати, що вони прям схожі з Деліною, бо в Деліні тут троянда така солодка, аж варенева, і лічі просто їй допомагає. А тут все ж таки лічі на першому плані, троянда вона десь там схована. І тут є така терпкість, що я називаю шорсткість. І оце саме терпкість, а там, знаєте, за що заявлено? Квіт чорної смородини. І справді, якщо ви доторкнетесь до бруньок або до листя чорної смородини, так, їм притаманна така терпкість. Можливо, ця терпкість і є оці бруньки, цей квіт чорної смородини. Тобто він позитивний, він грайливий, він створює піднесений настрій, але в ньому є ось така благородна ця терпкість. І за це він мені подобається, цей індус. Мені в ньому, знаєте, хочеться йти також, я вже розповідала, вечірнім містом, кудись зустрічатися на терасі з друзями, пити коктейль, посміхатися і шуткувати. Тобто він такий створює дуже, дуже також позитивний, легкий, піднесений настрій. Все, ще раз вибачаюсь сьогодні за перевернуту картинку і, можливо, за звук, але ось побачила я ці аромати, тобто я вийняла цей індус і вийняла бонбон, бо дуже далеко його, давно його не носила. І прямо, знаєте, мені захотілося тут і зараз зняти оце відео, поділитися з вами такими позитивними, кокетливими, є таке слово українською, грайливими ароматами. Бувайте до нового відео. Сподіваюсь, у вас все добре. Я вам бажаю гарного настрою.